Вправа тисяча двісті п'ятдесят шість. Знайдіть градусну міру кута Б А Е, якщо кут Б А Д дорівнює шістдесят сім градусів, кут С А Д дорівнює тридцять чотири градуси, а кут С А Е дорівнює п'ятдесят шість градусів. Рисунок двісті тридцять сім. Ну що ж, ось наш рисунок на дошці. Ну, давайте на нього подивимося. Для того, щоб нам знайти, чому дорівнює кут Б А Е, це весь цей великий кут, і у нас є чому дорівнює кут Б А Д, але ми можемо знайти, чому дорівнює кут Д А Е, і тоді легко буде знайти увесь кут. Ну що ж, а як нам знайти кут Д А Е? У нас є кут С А Е, це ось цей кут, ось він, то і є кут С А Д. То виходить, що кут Д А Е треба від кута С А Е відняти кут С А Д. Так і записуємо, пишемо, що кут Д А Е це дорівнює. Треба від кута С А Е, С А Е відняти кут С А Д. І це дорівнює. Чому ми так написали? Тому що промінь А Д ділить кут С А Е на дві частини. Ну що ж, кут С А Е, дивимося, у нас п'ятдесят шість градусів. Відняти, а кут С А Д дорівнює тридцять чотири градуси. Ну і різниця у нас буде дорівнювати п'ятдесят мінус тридцять це буде двадцять, а шість мінус чотири це буде два. Отже, різниця буде двадцять два. Записуємо градуси. Є? Ну що ж, а зараз тоді записуємо, що весь кут, що ми шукаємо, це кут Б А Е. Це дорівнює. Треба до кута Б А Д, Б А Д додати кут Д А Е. Д А Е. І це дорівнює. Кут Б А Д у нас дорівнює за умовою шістдесят сім градусів. Додати. А кут Д А Е дорівнює, ми вже порахували, двадцять два градуси. Ну і разом це буде вісімдесят дев'ять градусів. Є. Записуємо відповідь. І пишемо, що кут Б А Е дорівнює вісімдесят дев'ять градусів. Ну що ж, ось таке завдання, що промінь ділить кут на дві частини. На цьому вправу завершено.